Отак і проминули мої вихідні. А янголи з пляшкою прилітали в неділю і вмовляли по черзі, що треба мені блазним кобзарем ходити по Поділлю і тягнуть попід вікна тужливий мотив. Може, добрі люди запросять до столу, де в кожній жінці ввижатимешся ти, а я опускатиму свої очі долу. Отут можна поаплодувати, бо...
Твоя сила. Эпиграф. Я б навеки забыл кабаки и писать бы стихи забросил, только б тонкой касаться руки и волос твоих цветом осени. Сергей Есенин. Стоп, стоп, стоп. Моя слабкість, твоя сила. Тепер Анатолій Хромов. Ну чому ти зі мною як лід? Гострий погляд, причинені вії. Може, я не зігрів так, як слід, та зігріти не втратив надії. Я б, можливо, тебе б і забув, і гуляв би, як вітер у полі, і красуню, та ще й не одну, заманив би до себе в неволю.
Вечір завішує наше вікно синім, волхви підписують листівки, загортають дари. Перша звізда літака воссіяла згори, але під ковдрою міняються правила гри. Тут значно ближче від народження і до Воскресіння. Святкові орди переповнюють вагони метро і приміські електрички. Ми руки сплітаємо, навпомацки гадаємо на картах таро. Мені щоразу випадає голий король. Христос ся рождає, і це як пароль, який дарує доступ і до найбезплотніших таєн.
Оце наше садомазо в саду із прокуреним небом, чуєш, це нібито ліпше за могилу, клекотання лібідо у тремтінні тіло. Дикий стогін Евтерпи від оргазму поем. Це наш дивний, мертвий, вічно живий БДСМ. Дякую.
І кожен раз, як перший раз, перший раз. Амур шалун поцілить в нас, отже шалун, любви подвержен человек и кацап. Хоча кацап в цьому деле й слаб, любов, любов, эпическая сила, любов, любов, позывала, поманила серця і тільця, с собой соединила, работай, мила.